Сьогодні у програмі. Аеропортова галузь переживає небачене за часів незалежності зростання. Наразі про літовища у Харкові, Києві, Ужгороді та Луганську. Міський транспорт у більшості регіонів є збитковим. У Харкові та Донецьку вартість проїзду підвищуватиметься, а у Львові констатують зменшення його популярності у пасажирів. Міжнародні автоперевезення переживають не найкращі часи. Зменшення пасажиропотоку та законодавчі негаразди – лише основні з проблем. Наразі ВГО ВААП приймає участь у розробці нового закону про автомобільний транспорт, зокрема і його міжнародної частини. Детальніше про ці теми дивіться далі у програмі «Транспорт». Аеропорт Харкова у першому кварталі збільшив пасажирооборот майже в половину, а саме до 106 тисяч осіб. Крім того, у березні спостерігався суттєвий розрив між кількістю пасажирів на міжнародних та внутрішніх вильотах. Так, територією України літали 5,5 тисяч пасажирів, тоді як за кордон у шестеро більше – понад 30 тисяч осіб. В Ужгороді візьмуться розвивати власний аеропорт. Наразі летовище нерентабельне і здійснює тільки один рейс до Києва. Його наповнюваність ледь сягає половини, а це економічно невигідно. Ціну квитка знизити не вдається.
На даний момент ціна квитка в одну сторону становить 980 гривень. В обидві сторони 1750. Звичайно, ціна квитка залежить від пасажиропотоку. Якщо компанія буде виходити на позитивні результати в своїй діяльності по рейсу Ужгород-Київ-Ужгород, то вона зможе змінити і ціну на квиток.
У 80-ті роки з Ужгорода злітали та приземлялися до двох десятків літаків на день. Нині маленький аеропорт, хай навіть на кордоні із Європейським Союзом, потерпає від малорентабельного рейсу і чекає на підтримку Кабміну.
Економіку обманути неможливо. Використання повітряного судна регіонального, ну, тобто повітряне судно десь на 33-40 посадкових місць, це одне навантаження в економічному плані на крісло, на одне перевезення пасажирів. Більш дальні перельоти, да, на більшій відстані, відповідно, використовуються вищого класу повітряні судна, де Посадкових місць 100 і 120, відповідно, дешевше обходиться одне місце перевезення. Регіональні польоти, які здійснюються з аеропорту Ужгород, не можуть завантажити повітряні судна із місткістю 100-120 пасажирів для регулярних перевезень.
2 мільйони гривень від держави потрібно на модернізацію. Передусім оновити злітно-посадкову смугу довжиною понад 2000 метрів, замінити світлосигнальну систему та придбати спецтехніку. А ось у найбільш прогресуючому аеропорті України, столичних Жулянах, мають намір побудувати четвертий термінал. Наразі проект готовий і проходить експертизу. Відповідно до проекту, термінал розташується в районі привокзальної площі аеропорту. Він буде одноповерховим з виходом на перон термінала Б. Термінал буде обслуговувати внутрішні рейси аеропорту. Крім того, повідомляється, що будівництво бізнес-термінала в аеропорту Жуляни планується завершити у серпні. Наразі вже готовий каркас будинку термінала. Якщо ж казати загалом про аеропортову галузь України, то 2,5 мільярди гривень у найближчі 2 роки планує виділити Кабінет міністрів на розвиток аеропортів Сімферополя, Севастополя та Луганська. На реконструкцію останнього летовища з цієї суми передбачили 451 мільйон. Цього вистачить на латання дірок, а не на розвиток, переконане керівництво об'єкта. Варто відзначити, 250 мільйонів гривень на реконструкцію Луганський аеропорт просив у держави ще 5 років тому. Проте грошей тоді не дочекався. Лише торік область виділила на нагальні потреби летовища 26 мільйонів. Нині ж потрібно в десятки разів більше. Насамперед на капітальний ремонт злітно-посадкової смуги. Керівництво аеропорту хоче вдвічі підвищити вантажопідйомність смуг. Це б дозволило приймати найпоширеніші на середніх авіалініях судна типу 737-го Боїнга та 320-го Airbus. Потрібне і спеціальне обладнання для обслуговування іноземних літаків.
А эти иностранцы, которые к нам, вот сейчас Боинг и Airbus летают, это оборудование старое наше не подходит. Не подходит не только шрапами, то есть, ну, вилки, розетка-вилка, ну, шрап называется у нас. Понятно. Вот это к ним не подходит. И плюс частоты. Частоты не подходят. Понятно. И установка воздушного запуска, допустим, для иностранцев нужно. Для нашей машины не надо.
Нове обладнання для обслуговування літаків – окрема стаття витрат, яка у держбюджеті не передбачена. Єдина надія на обласний кошторис. У туристичній асоціації України переконані, якщо устаткування закуплять, із Луганськом залюбки співпрацюватимуть бюджетні авіакомпанії, в яких і рейсів достатньо, і ціни на авіаквитки привабливі.
Я думаю, это однозначно приведет и к увеличению пассажиропотока.
В частности, уже я знаю, насколько уже, но неоднократно выражали интересы, приезжали, я знаю, были переговоры. Нормы авиакомпании малобюджетные, они очень мало требуют времени, чтобы самолет находился на земле. У них основная задача, чтобы самолет летал. А так как без того оборудования, которое сейчас собирается, ну, закупить аэропорт, самолет не могли обслужить в указанные сроки, поэтому они решили подождать.
Луганськ може бути цікавим для лоукостерів через свою вдалу географію, вважають експерти. Проте, поки модернізацію летовища не провели, аеропорт обслуговує близько 3 рейсів на день, хоча міг би до півсотні. Пропускна здатність аеровокзалу 600 осіб на годину. Та до таких показників далеко, поки з Луганська у червні хочуть пустити рейс на Грецію один на 10 днів. Про інші ж напрямки можна буде говорити тільки після реконструкції злітно-посадкової смуги. Не менш обговорюваною є тема тарифоутворення на міському транспорті. Приміром, харківські посадовці запевняють, що нинішня ціна квитка у міському електротранспорті застаріла, тож її хочуть переглянути. Головний чинник у формуванні ціни на проїзд у метро, трамваї та тролейбусі – економічна складова, зазначають спеціалісти. Тариф формують витрати підприємства, зокрема зарплати працівників.
На каждом предприятии существует коллективный договор между работодателями и профсоюзами, которые установлены межтарифные коэффициенты. По этим межтарифным коэффициентам считается уровень заработной платы. Поэтому я не совсем согласен, когда говорится о том, что вот нагрузка возрастет на пассажиров, которых перевозят. Но ведь на предприятиях работают тоже люди, и они тоже должны получать заработную плату. Если они не будут ее получать, значит, они не будут работать, то есть предприятие остановится.
У міській раді наголошують, від тарифу безпосередньо залежить і безпека пасажирів.
Тариф – это составляющая безопасности движения, потому что, садясь за руль транспорта, это средство повышенной опасности. И не может, извините, водитель рабочий иметь такую зарплату, которая, поверьте мне, будет ему просто неинтересно качественно выполнять свои обязанности.
Вже за 2 тижні або місяць проїзд у харківській підземці коштуватиме дорожче, ніж у столичній – 3 гривні. Квиток на тролейбус та трамвай – 2. Думки харків'ян щодо подорожчання різняться.
Изношенность техники оправдывает такие затраты, но, может быть, не в полную стоимость 3 гривны, допустим, 2,5. Не знаю, как удобно ли это будет считать, вот, но изношенность техники, безопасность прежде всего пассажиров.
Не знаем, что подорожает, стараемся передвигаться пешком или машиной.
Я пенсионер, у меня льгота, так что мне это как-то.
Остаточну дату подорожчання проїзду поки не називають. Питання ще виноситимуть на розгляд сесії міськради. І то тільки після того, як буде готова необхідна документація з погодженням усіх інстанцій. До речі, з'явилася інформація, що антимонопольний комітет Харківщини проінспектує вартість проїзду у маршрутках. Нині у громадському транспорті він не перевищує 1,5 гривні, тоді як приватні перевізники просять 3, а МКУ не виключає змови на ринку послуг. Без згоди антимонопольників транспортники не мають права підвищувати ціни. Тим часом нова вартість проїзду вже майже узгоджена з іншими профільними службами. Подорожчає проїзд і в Донецьку. Тут мова поки що йде тільки про автобуси. Підняти вартість квитка планують відразу на 95 зі 106 маршрутів. Таку постанову вже оприлюднили у міськвиконкомі. Ціни зростуть на 50 копійок. Цього вимагають перевізники. Міські чиновники з ними погоджуються і навіть додають, потрібно піднімати тарифи відразу на 1,5 гривні, аби перевезення стали рентабельними. Між тим до транспортників будуть висувати значно суворіші вимоги. Нові ціни на квитки слід очікувати вже із середини травня. На Львівщині ж почали менше користуватися послугами приватних перевізників. За перші 3 місяці цього року у фізичних осіб-підприємців пасажирів поменшало в половину порівняно із таким самим періодом 2012-го. Ці цифри навели у головному управлінні статистики регіону. В області почали менше їздити і громадським електротранспортом. Пасажирооборот на тролейбусах скоротився на 20%, на трамваях – на понад 8%. Чимало проблем в автоперевізників і у міжнародному сполученні. Навіть у профільній асоціації зізнаються, дещо закинули справи у сегменті. Щоправда, цьому є об'єктивні причини.
Из-за большого количества проблем на внутриукраинских пассажирских перевозках ВААП в 2012 году немножечко отстал в работе по международным пассажирским перевозкам. В этом году мы решили значительно в этом вопросе прибавить. Мы усилились кадрово у себя в офисе, в штатных сотрудниках.
Власне, проблеми в організації міжнародних пасажирських автоперевезень визнають і у головному керуючому органі галузі – Департаменті автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури України.
Годами не проводятся конкурсы. По международным пассажирским перевозкам решение принимает комиссия, в состав которой входят представители ассоциаций, и она заседает регулярно два раза в месяц. То есть здесь работа поставлена, она постоянно ведется.
Аби удосконалити галузь міжнародних автоперевезень, наразі розробляється новий закон про автомобільний транспорт. Участь у цій роботі беруть і представники профільних асоціацій, зокрема і ВГО ВААП.